Да начнется срач. Огляд від бійця Збройних сил України, який майже 25 діб, не знімаючи, носив GERC T550. Ні, не в магазині приміряв, не по асфальту ходив, а на передовій. І ось що він сказав: ноги не пріють, вентиляція працює, запаху немає, збережені, як у перший день купівлі. Технологія на рівні, про який ще навіть не всі розуміють виробники. Кевларова устілка не вставна, а цільна частина конструкції. Лита підошва з антифлекс вставками – це окремий кайф. Ви скажете, що звучить як реклама, але коли вироб дійсно класний, це і є реклама. Не постановочна, не проплачена, а справжня. А тепер трохи для тих, у кого в коментарях трохи свербить, або не трохи. Акцент – це не привід знецінювати реальний бойовий досвід. Відгуки, їх тисячі, сотні, вони відкриті. Гортайте, подивіться, робіть висновок самі. Якщо вам потрібен диктор, це не до нас. Ми для тих, хто носить, а не філософствує. І так, ми не ображаємось, ми просто перестаємо філософствувати з тими, хто показав себе та свою вихованість. GERC – це коли справжнє говорить за себе. Все інше – шум. Слава Україні! Місто Дніпро, GERC.
Приобрел себе берцы GERC, украинский бренд. 25 суток не снимаючи с ноги и почти не снимаючи. И даже ни одного ни запаха, нигде не зачерхались. В идеальном состоянии. Я очень благодарен этому бренду. Очень удобные. Шикарно вообще, очень шикарно.